Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Привіт, дітки! Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиноньки бриніли, на столі до нас присіли. Кожен грати з ними рад, зробимо ми снігопад.
Їдуть на санчатах, рукавички білосніжні.
Дітки, сьогодні ми з вами виріжемо ось таку гарну сніжинку. Але для початку давайте розімнемо наші пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика сніжинки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Давайте повторимо іще разочок. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
Всі малята круг ялинки, всі танцюють, та метеликів малюють.
Для роботи нам сьогодні знадобиться білий аркуш паперу формату А чотири, ножниці та олівець. Візьміть аркуш паперу та зігніть його верхній правий кут до нижньої сторони. Зафіксуйте лінію згибу.
Це найкраще свято, тепле, затишне.
Ось так добре її фіксуємо.
Ми всією
Ножницями відріжте зайву лінію.
кожен загадує своє бажання.
Відрізаємо
Та, звичайно, радіємо сніжинкам. Сніжинки, пушинки, не спіймати
і відкладаємо в сторону.
пухнасті, летять до
У нас вийшов квадрат з лінією згибу. Далі складаємо трикутник і ще навпіл, куточок до куточка. І знову фіксуємо лінію згину. Тепер, дітки, іще разочок згинаємо наш трикутник навпіл та фіксуємо лінію згину.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, зірки йдуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі та сніжинки усмішки, назбираю я тобі.
Ось так добре притискаємо її. Ось такий у нас трикутничок вийшов. І востаннє згинаємо наш трикутничок.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Добре притискаємо, щоб він тримався. Тепер відрізаємо. Ось така заготівка в нас вийшла. Тепер кладемо її на стіл, як у мене.
Доведеться відшукати
Добре притискаємо та малюємо візерунок нашої сніжинки.
Ялинки всі танцюють,
Спочатку малюємо контур дуги. Ось таку. Тепер лінію. Потім малюємо половинку сердечка.
летять до зимоньки зими. Новий рік
Ось так ми тепер зафарбуємо
тепле, затишне.
наші лінії
А рівно о дванадцятій ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання.
і будемо вирізати. Ось такий візерунок вийшов на нашій сніжинці.
СНІЖИНКА!
Тепер вирізаємо
Сніжинки,
по нашим лініям.
не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті.
Тепер розкладаємо сніжинку та милуємося. Погляньте, яка гарна сніжинка в мене вийшла.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий
Дітки, ви можете ще зробити декілька сніжинок з різноманітними візерунками. Ось подивіться, я зробила іще дві. Які гарні вони в мене вийшли. А які сніжинки вийшли у вас? Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей!